У цьому телевізорі L C D була проблема, пропадав звук. Відео було в нормі, а звук іноді відвалювався. Для того, щоб цей прецедент знайти, я зняв ось цю плату обробки аудіо-відео, пропаяв тракт звука. Але коли під'єднав все назад, то пропав і відео сигнал. Тому з подачі свого друга я вийняв ось цей з цього роз'єма цей шлейф і трошки його вкоротив, тобто підрізав дуже гострими ножицями кромку, щоб зробити його коротше, ось цей контактний, контактну частину цього шлейфу, яка входить в роз'єм, тобто обновити його. І відео з'явилось. Для того, щоб відійти від проблеми перегріву плат керування, я встановив ось ці два вентилятори, під'єднав їх до плюс дванадцять вольт через резистори десять ом, щоб трохи знизити навантаження на цей, на це джерело дванадцять вольт. І вентилятори зараз не так гучно працюють. Звук є, відео є. Зараз все зберу докупи, термоусаджувальну ось цю плівку усаджу феном і буду пробувати, як буде працювати цей телевізор.
Области электромобилей, то Tesla делает один из своих самых смелых шагов.
Ну і зараз є і відео, і звук в нормі.
И на этот раз речь идет не только о скорости или цене. Илон Маск нацелен встряхнуть саму глобальную цепочку поставок. За кулисами Tesla тихо разрывает связи с китайскими поставщиками.
Все є. І вентилятори працюють. Зараз подивлюсь, яке, яка напруга на, на них йде. При паралельному під'єднанні цих двох вентиляторів через два резистори по десять ом на них подається напруга десять вольт. Цього достатньо, щоб вони якось працювали і не дуже велику потужність споживали від джерела дванадцять вольт. Взявся старенький телевізор ремонтувати. <clears throat> Була одна проблема зі звуком, потім вилізла ще одна.
Ось цей конденсатор тисяча на двадцять п'ять вольт. Оскільки це телевізор хоч і L C D, але підсвітка матриці відбувається дуже потужними лампами, то споживання цього телевізора при тридцяти двох дюймах розміру сто п'ятдесят ватт. Ось, він перегрівається, а тому я встановив ось ці вентилятори і думав, що це вони підгружають, підвантажують дванадцятивольтове вольтове джерело, і тому воно звузилось, вірніше розійшлось по вертикалі, а виявилось, що це проблема входу тюльпан. А якщо ейч ді ем ай кабелем під'єднати, то ось розмір нормальний. Ось перезавантажив ті ві-бокс і картинка знову нормальна через ейч ді ем ай два. Так що це все окей. Під'єдную до навантаження вентилятори і закриваю, збираю телевізор і віддаю.